Модернізований регулятор швидкості з реверсом, з радіатором охолодження, контакти мама для зручного та надійного під'єднання, дріт, вилка. Модернізований регулятор запускаю. Замовлення це у мене сімсот сорок два. Даю реверс, клац і даю газу. Отак крутиться, тримає навантаження. Зупиняю. І дивлюсь на ваттметр. сто вісімдесят один ватт. Коротше, під час навантаження тримає швидкість, от я демонструю. Крутиться собі двигун, даю навантаження, різке, він на, на якусь там долю секундочки зупиняється і підтримує тоді швидкість. Ось так. Хоп. І працює. А якщо йому давати плавне навантаження, от, зупинятися він навіть і не, не, не планує. Так, збавляю оберти, перемикаю реверс, даю газу. Отак працює. Підтримка швидкості під час навантаження.